Скільки б років не пройшло, а нові серіали досі порівнюють з Грою престолів. Ця історія настільки сильно вкорінилась у пам'ять людей, що усі згадки про неї викликають посмішки, а критика з роками розчинилася у повітрі, хоча про деякі сцени сперечаються досі. Важко уявити серіал, який би зараз викликав такий самий ажіотаж серед глядачів в усьому світі. Навряд чи хоч десь є людина, яка не чула про цей феномен у поп-культурі. Мільйони мемів, сотні цитат, десятки акторських перформансів. І всього одна «Гра престолів». Джордж Мартін вклав у проект ключові думки про те, що події по-різному виглядають в очах королів, їх підданих, військових та іншого люду. Він зумів показати, що немає чорного та білого, а усе набагато складніше. А головне, що за цим складніше дуже цікаво спостерігати. Глядачі ніби пірнають у середньовіччя та споглядають за подіями та битвами, про які раніше могли лише сухо прочитати в історичних книжках. Автори повністю відмовились від класичної історії про протагоніста та антагоніста і перейшли до реалістичності минулого. Тут вам і тортури, і біль, і смерть улюблених героїв на перших хвилинах. Головний козир «Гри престолів» – це далеко не екшен чи бюджети. Усе вибудовано таким чином, що ви не можете відірватися від перегляду, аби дізнатися, хто ж помре у наступному сезоні чи епізоді. Ця інтрига заворожує та прибиває глядачів до моніторів. Це стало революційним ходом для індустрії та назавжди змінило великі проекти. Якщо раніше нам би просто показували пригода Неда Старка протягом восьми сезонів, то тепер ми знаємо, що будь-хто може померти будь-коли. Раптова загибель – одне з найсильніших вражень першого сезону, а також це задає тон усій розповіді. Ідеалістам і добрякам тут не місце, виживає найхитріший і найбільш везучий. Це місце, де негідники стали героями. Навіть червоне весілля і наступні шокери лише розвивають цю ідею. Сама смерть Неда відрізняє «Гру престолів» від інших фентезі-епіків і робить її такою схожою на наш позаекранний світ. Автори «Гри престолів» експлуатують та грають на нашому почутті страху за того чи іншого персонажа. Очікування глядачів постійно обманюють. І якщо у перших сезонах це працює позитивно, то чим далі розвивається проект, тим більше незадоволеними залишалися люди. Згадайте хоча б дебати навколо подій з Джоном Сноу, це ж було справжнє пекло. А про фінальні твісти годі й казати, бо вони викликали шок та розчарування у найпалкіших фанатів. І тут знову зіграла пастка обману очікувань. І якщо з самого початку усі чекали великого протистояння з Королем Ночі та сезонної битви з навалою мертвих, то автори весь час демонстрували, що усе це неважливо більшості персонажів, а цікавіша для них боротьба за залізний трон, навіть на фоні смертельної загрози для усіх.
Смерть у серіалі не так сильно лякає, як потенційна втрата влади. Гра престолів хоч і використовує фантастичні прийоми, але діють вони скоріше як метафори та алегорії, аніж пряма магія. Деякі сюжетні ходи були б неможливі без втручання фентезі, однак автори відносяться до цього з обережністю. Аби зібрати біля екранів якомога більше глядачів, перший сезон уникає фантастичного світу до фінальної сцени, а усі головні події фокусуються просто навколо середньовіччя. Ідеальне вплетіння реальних історичних подій у серіал – це далеко не ноу-хау, але саме це дає глядачу відчуття чогось знайомого, наче це вже десь було. Адже більшість битв у серіалі мають реальний прообраз, а бійня при Чорноводній взагалі один в один взята з історією про оборону Константинополя. Однак насправді серіал увібрав у себе усі можливі жанри. В одному епізоді ми можемо розгадувати детективну загадку та споглядати мелодраму, а в іншому дивитися за пригодою друзів на межі трилеру. Просуваючись від сезону до сезону, ми зіштовхуємося з усе більшими битвами та складнішими загадками, відповіді на які загалом можемо й ніколи не отримати, якщо будемо недостатньо уважні. Гра престолів могла бути взагалі не такою, яку ми споглядали її десять років. Джордж Мартін не хотів, аби його роботу хоч якось екранізували, бо він працював у Голлівуді багато років і бачив погибель сотні чудових книг. Щоб купити права, шоуранери Біньоф і Вайс були змушені відповідати на каверзні запитання самого Мартіна і вгадувати, хто ж насправді мати Джона Сноу. Вони витратили чимало зусиль, щоб переконати фанатів саги, що екранізація буде вірною духу першоджерела. Тут допомогла особиста участь письменника, який працював зі сценаристами аж до четвертого сезону. Незважаючи на цю тісну співпрацю, перший варіант пілота гри з іншим кастом і камео Мартіна виявився провальним. Один з перших глядачів чорнового матеріалу, сценарист Крейг Мейзін, подивившись монтаж, навіть не зрозумів, що Джеймі і Серсея – брат та сестра. Однак, витративши понад п'ять мільйонів доларів, шоуранери прийняли важке рішення перезняти дев'яносто відсотків матеріалу і провести радикальну роботу над помилками. Викреслення додаткових сюжетних гілок, більше еротики, більше насилля, менше магії у перших сезонах, зміна Дайнеріс та ще десяток нових рішень принесли серіалу неймовірний успіх та зробили його головною картиною десятих. Свого часу це був найдорожчий серіал, хоча усі ті суми давно переплюнули, але навряд чи хтось досягне такої ж величі. Коли глядачі дивляться битву бастардів, вони не бачать епізод, знятий за десять мільйонів доларів. Перед ними постає справжнє середньовічне шоу, яке не купити ні за які гроші.
Це дійсно велике голлівудське кіно, яке має чітку структуру та розповідає усе настільки цікаво, що ви навіть до туалету не сходите. двадцять чотири хвилини проходять практично без діалогів, винятково на поглядах, рухах камери і монтажі. Чисте кіно. Але головне, тут є битва не військ, а характерів двох антагоністів – Джона Сноу і Рамсі Болтона. Рамсі – садист-соціопат, спритно використовує начебто чесноти противника, шляхетність і жертовність і обертає їх слабкостями, коли змушує Сноу рятувати молодшого брата, який тікає від стріл. А Джон, відроджений на початку сезону Мелісандрою, в процесі битви вперше за дев'ять серій розуміє, чого хоче, і знаходить на полі битви хоч якусь мету. По суті, по-справжньому оживає. І в цій увазі до психології та драматургії і полягає сила серіалу. А фінал епізоду, в якому Санса прибуває з підмогою і переламує хід битви, вкотре доводить, що «Гра престолів» глибоко феміністський серіал. Хлопчики, звісно, можуть побитися в багнюці, але наприкінці все одно приїде жінка і все вирішить. Одного хлопця врятує, другого згодує голодним собакам. Про архетипи персонажів серіалу справді знімають годинні відео чи навіть проводять лекції. Адже це повний букет усього, з чим людина може зіштовхнутися протягом життя. Тут навіть малозначущий персонаж несе у собі більше прихованих сенсів, аніж можна уявити на перший погляд. Джордж Мартін та інші автори проекту практично відмовилися від однозначних персонажів та постійно тримають героїв в області між добром та злом, штовхаючи їх з одного кута в інший. Як тільки вам здається, що з кимось зі Старків чи Ланністерів усе зрозуміло, то неочікуваний поворот змінює вашу думку на сто вісімдесят градусів, а потім повертає на місце, і це усе протягом одного сезону. Однак під час перегляду усі глядачі ставлять одне й те саме питання – хто ж головний герой усього серіалу? Про кого ця історія загалом та хто є ниткою, що пов'язує усіх у Вестеросі? Відповідь насправді самоочевидна – Тіріон Ланністер. Саме він має найбільше сцен в усіх восьми сезонах, та він же пов'язаний з усіма героями. Герой проходить неймовірний шлях трансформації та назавжди зацементував за собою місце у пантеоні найцікавіших персонажів світового кінематографу. Скажу від себе, що найкращі персонажі для мене Джеймі та Тіріон Ланністери, які розривають архетипічну арку. Вони самобутні і тому настільки захоплюють собою глядача. І якщо Тіріони фанати приділяють дуже багато часу, то Джеймі залишається у тіні брата. Від самого початку лицар справляв враження, м'яко кажучи, неприємної, але разюче незворушної і стійкої людини. Але саме у епізоді з втратою руки його різко змінили.
Після того, як герою Ніколая Костера Вальдау відрубують руку, з гордовитого трікстера він перетворюється на одного з найсимпатичніших персонажів, хоч на обличчі його вже красуються шрами, а на місці кисті – залізний протез. Слабкість – одна з рис, властивих найкращим героям шоу. Від надмірно побожного Неда Старка до принижуваного всіма Тіріона. У світі Гри престолів, на жаль, це не секрет довголіття, але безумовно, це ключ до глядацької любові. І Джеймі, який впав на саме дно, точно її заслуговує. Гра престолів настільки великий та глибокий серіал, що про нього можна говорити годинами. Недарма навіть в україномовному Ютубі є величезні ролики, які детально розбирають кожен куточок історії. Цей серіал є великим посібником для тих, хто хоче розуміти основи політичної філософії, читаючи не великі книжки, а дивлячись велику цікаву історію про владу та роль суспільства у цьому. Недарма шоуранери намагаються запустити так багато приквелів, сіквелів та іншого по Грі престолів, адже сам серіал пройшовся лише по вершинках болючих тем. А ось Дім дракона та решта нових проєктів намагатимуться зосередитися на точкових історіях, таких як транзит влади або її концентрація в одних руках. Гра престолів стала настільки популярною, бо вдарила по найболючішій темі – по консерватизму. Адже дві тисячі десяті – це час колосальних змін, коли люди остаточно перейшли з аналогового світу у цифровий, коли стало можливим донести будь-яку проблему до мільйонів людей завдяки одному посту в інтернеті, коли фраза «світ ніколи не буде краще» стала однією з найпопулярніших навіть серед молоді. І тут приходить Джордж Мартін з ейч бі о та кажуть: зараз ми вам усе пояснимо. Революції не станеться, різкі зміни шкідливі, кожен чоловік має померти. Навряд чи ви знайдете більш консервативний серіал, який зібрав настільки різну аудиторію та зміг донести зерна основної ідеї як до дорослих, так і до підлітків. Адже захоплюються Грою престолів абсолютно різні прошарки населення. Серіал не намагався повністю зіграти у сучасну політику, однак завжди цікаво шукати в Грі престолів сліди, зрозуміло, що не навмисні, але від того не менш очевидні, тієї дійсності, що нас оточує. Взяти б хоча б непримиренну війну здичавілих за стіни з її захисниками, братами нічної варти. Здичавілі, войовничі, відважні, шибайголови, їхній фетиш свобода. Нічна ж варта захищає порядок, у який давно не вірить і заради цього готова вмирати і вбивати, зокрема й тих, з ким пов'язана кровними чи іншими узами. Тим часом імперії, яка загрузла в інтригах і розпусті, байдуже, що відбувається у цій сутичці. В ній не існує правих або винних, хіба це не алюзія на нинішні гарячі точки?
Або сюжет з матір'ю драконів Дайнеріс. Вона звільняє рабів, а ті просять продати їх колишнім панам, щоб жити було комфортніше. Щось до болю знайоме. А боротьба за залізний трон, навколо якого окопалось одне єдине сімейство, яке ділить світ на чужих та своїх. Клан, для якого лояльність вища не тільки за милосердя, а й за здоровий глузд. Нічого не нагадує. У чому взагалі велич Гри престолів? Багато хто відповість, що в драконах, величезних бюджетах і розмашистих декораціях, але будуть неправі. Головне в Грі престолів – тонка, але ефектна драматургія, відверте дослідження того, як працює влада. Зокрема тому найкращі сцени серіалу часто являють собою діалоги в невеликих приміщеннях. Давайте пригадаємо один з найкращих монологів серіалу – виступ Тіріона у суді. У цій сцені є буквально все, за що так люблять Гру престолів. Атмосфера напружена ще задовго до того, як напівмужу дають слово. Видно, як він, слухаючи свідчення Шаї, а потім відповідаючи на звинувачення, відчуває весь спектр почуттів, від подиву до стриманої люті, що доходить до максимуму в знаменитій фразі «Я винен у тому, що я карлик». І одразу за цим згадайте сцену вбивства Тайвіна Ланністера у туалеті. Цей епізод маркує неминуче падіння Ланністерів, найкращий з роду, його голова, архітектор його славного майбутнього, пав від руки гіршого, сорому роду людського. Вражаюче, але останньою краплею для Тіріона стає не конкуренція за батьківську любов, а зрада коханої жінки, чергове і навмисне приниження. Повагу до батька це пережити не може. Врешті-решт, Ланністери завжди сплачують за рахунками. Та якби автори серіалу не намагались зробити усе якісно та без помилок і прогалин, деякі деталі вони все ж таки упустили, і це викликало питання. Наприклад, під час фінальної битви з Королем Ночі уся армія дотракійців гине, однак після захоплення королівської гавані вони дивом з'являються біля Дайнеріс. Те саме стосується підняття загиблого дракона з глибин озера величезними ціпками. Де ходаки їх взяли та як зачепили їх за дракона, якщо вони бояться води. І нарешті чарівне повстання з мертвих Джона Сноу. Якщо до цього відьма приносила жертви, щоб зробити хоч щось, і це виглядало виправданим, хоч іноді й не діяло, то ось для воскресіння Сноу вона зробила буквально нічого. Просто поводила руками, і він підвівся. Але знаєте, про усі ці недоліки будуть згадувати одиниці у критичних відео на Ютубі. А для абсолютної більшості «Гра престолів» назавжди залишиться великою чарівною історією з захопливими персонажами, яку будуть згадувати з теплим присмаком, наче про гарного друга. І нехай одразу після фінального епізоду сотні тисяч фанатів були розчаровані, вірю, що з часом вони зуміли прийняти фінал таким, яким він є.
Крім того, усі головні фінальні твісти були узгоджені з Мартіном, а коронацію Брана він вигадав особисто. Усі дивилися «Гру престолів» по-різному. Для одних це шекспірівська сімейна драма, для інших – оголення, криваві побоїща та спецефекти. Для третіх – великий роздум про політичну історію та викликами для майбутнього. Тут вам і білі ходаки у вигляді екокатастрофи. Водночас безглуздо думати, що «Гра престолів» – така собі віртуальна кімната тортур для садомазохістів. Оплакуючи героїв, які гинуть, глядачі серіалу подвійно радіють разом із тими, хто вижив. Поруч із підлістю, насильством, лицемірством існують самовідданість, милосердя і чесність. Навіть у найслабших – каліки, карлика, розумово відсталого, дівчини-підлітка є шанс не тільки вижити, а й взяти гору. Тому «Гра престолів» ще й універсальний гід виживання в кошмарному світі, де живемо ми всі. У цьому сенсі так важливо, що перед нами не фільм, а саме серіал, з героями якого ми проводимо цілі роки, навчаючись любити їх і ненавидіти.